Україна розпочала переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій. Про це повідомили на сайті Президента України. Згідно з повідомленням, це передбачено спільною декларацією про підтримку України, яку у липні підписали держави Групи Великої Сімки. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в період з 2005 до 2010 року Микола Маломуж. Пане Миколо, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, розпочнемо із переговорів про надання безпекових гарантій між Сполученими Штатами та Україною. Як ви вважаєте, чи в якому форматі вони можуть існувати, наскільки вони можуть допомогти організації безпеки у регіоні?
Ну, в першу чергу вже американці висловили основні критерії гарантій безпеки, і вони передбачають ряд етапів. Це, зрозуміло, надання активної бойової допомоги військами, які засобами враження, але це формування тих позицій, які б забезпечують стратегічну ініціативу з боку НАТО, тобто Західний фронт, не на території України, але на території, наприклад, країн, які сьогодні межують з Україною. Це Польща, це Прибалтика, це, зрозуміло, весь Східний фронт, Румунія. От для того, щоб показати перспективу Росії, що НАТО готове до любих сценаріїв, включає, так сказати, можливо, не тільки ведення війни проти України, а проти країн НАТО, а якраз стратегічна така ініціатива щодо перспектив захисту всього, так сказати, периметру Заходу. Це якраз один із форматів демонстрації Росії, що НАТО готове до потужної відсічі у випадку якихось провокацій. А це, зрозуміло, дає нам можливість ефективно розвивати подальші наступальні операції на полі бою. Друга складова ситуація – це надання безпосередньо озброєння, техніки, боєприпасів і по наростаючій, з урахуванням уже нових стандартів, перехід наших збройних сил на стандарти НАТО повністю. От, і, зрозуміло, це на рівень 4, 5 і 6 покоління. Це на порядок вище, ніж якраз воєнна потуга Російської Федерації. І це дає перспективу сьогодні вже вигравати на полі бою, навіть коли Росія має великі переваги в живій силі і техніці, це вже так перевага та, яка не працює на, як ми говоримо, що Росія так якісь безмежні людські ресурси. Там може бути і в 5, і в 10 разів більше, але Потужні артилерійські системи, ракетні системи дальнього радіусу дій до 300-500 кілометрів можуть знищувати ці резерви ще на підходах. І зрозуміло, це надання якраз таких видів озброєння. Перехід на повний модель НАТО – це одна із системних гарантій як період війни, так і після перемоги, тому що вони передбачають якраз розширення можливостей оборони і після подолання агресора і створення потужної системи безпеки і оборони нашої держави разом з країнами НАТО. Це інтеграція з країнами НАТО в оборонному, безпековому секторі, розвідувальному секторі, про що було чітко заявлено американцями. Я думаю, сьогодні якраз цей сектор вже працює і він буде розширюватися, але буде повна кооперація і розвідувальних органів, контррозвідувальних, силових структур, відповідно, систем комунікації, систем зв'язку, систем керування якраз військами. Це одна із таких потужних форматів, яка передбачає ще не вступ, але в військовому, безпековому і розвідувальному форматі вже безпосередні спільні дії. Без переміщення якогось контингенту на території України, але відповідно вся логістика, всі системи, так сказати, контролю, починаючи від космічного, так сказати, радіотехнічного, оперативного, агентурного, який дійсно забезпечить якраз і виявлення всіх планів ворога, вияснення їх, так сказати, сили засобів і, зрозуміло, тих дій, які вони будуть мати відносно нашої держави. Це забезпечення, крім стандартів в безпековому сфері, це економічні стандарти, це велика ефективна модель перебудування економіки в новий технологічний цикл, який підніме Україну на рівень передових країн світу і дасть перспективу базову домінанту і для оборони, для розвитку базових галузей, для розвитку якраз різних регіонів, відбудови нашої держави, що надважливо, тому що треба, щоб сформувалася потужна інфраструктура, люди повернулися в Україну, а це буде один із форматів безпеки. Американці беруть під конкретні програми, створили вже фонд, який передбачає участь великих корпорацій, і не тільки США, але за ініціативи США, і вливання в Україну, в економіку, відбудову і нові технологічні, так сказати, стратегічні рішення до 1 трильйона 650 мільярдів доларів. Це величезний формат, більше, ніж план Маршалла, який також забезпечить і гарантії безпеки для нашої держави в цілому, гарантії виживання України, тому що треба дійсно після війни йти дуже широкими поступом щодо і формування системи Збройних сил України, безпекового сектору, але і економічного блоку, який буде базовим і для оборони, і для безпеки, і для міжнародної кооперації на рівні, так сказати, передових країн. Це буде забезпечити і рух до НАТО, і це буде забезпечувати, відповідно, і рух до Європейського Союзу. США багато розглядають питань, пов'язаних.
Пане Миколо, як ви вважаєте, оці безпекові гарантії – це етап на шляху України, на шляху інтеграції України до НАТО? Чи таким чином Сполучені Штати намагаються замінити НАТО для України?
В даний момент це те, що вони зроблять в плані ще не вступу, тому що дійсно сьогодні два фактори, які вони описують, це в першу чергу війна, що згідно, ми знаємо, 6 статті вони не приймають члени, хоча рух іде. Ми будемо працювати в цьому відношенні відносно всіх стандартів цей період, але гарантії безпеки вже потрібні сьогодні. І в будь-якому випадку на перспективу. Я прямо скажу двохсторонні і багатосторонні, тому що включається не тільки сімка, а вже 13 країн на вчорашній день заявили про підтримку якраз гарантій безпеки. Це вже конкретний формат забезпечення нашої підтримки поряд з глобальною підтримкою НАТО. І це, зрозуміло, формування передумов вступу, чи це буде на майбутньому саміті в Вашингтоні 24-го року, чи пізніше, але до того часу нам прийти. Переможемо на лінії бою, тобто в війні, вже перший фактор спрацює. І вже цих 13 чи більше країн, я думаю, будуть одним із активними партнерами, які будуть просувати нас до НАТО активно. Друге, але в цьому форматі дуже цільово прямо вказують на те, що ми повинні, крім проведення реформ, згідно стандартів в всіх сферах діяльності, і державної, економічній, політичній, безпековій, військовій, де ми маємо пріоритет, сьогодні вже виходимо на ті стандарти, які потрібно. Це, зрозуміло, формує демократичне суспільство і боротьба з корупцією. Ці два фактори являються також ключовими. І вони дійсно мають сьогодні ще вказати на наші проблеми, навіть в період війни. Та й сам Зеленський говорив, що бачимо багато питань в різних сферах є, особливо в плані корупції, в плані досягнення таких рівнів в період війни, які б забезпечує прозорість у всіх сферах діяльності. Да, там потрібно, там таємно повинно бути, але дійсно прозорість і якраз це явище системно долати. Розпочали навіть і в економічній сфері. Сьогодні ми говоримо про військкомати, але американці, чому я це зв'язую з ними, говорять, що без такого подолання корупції ніяких перспектив вступу не буде. Тому до слідуючого саміту і цю треба проблему вирішувати, показати реальний прогрес, реальні механізми, щоб далі рухалися. Тому два сукупні фактори закінчення війни і подолання корупції, і всі, так сказати, реформи згідно стандартів НАТО, проведення їх до тих рівнів, які сьогодні ми з Альянсом працювали згідно плану дій, це перспектива вступу. Самі гарантії не підміняють ні рух до НАТО, ні сам вступ. Це паралельний процес. Він доповнює наші дії щодо вступу в НАТО.
Пане Миколо.
Так. Дякуємо, пане Миколо, дякуємо за цю інформацію. Це був Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в період з 2005 до 2010 років. Ми